Привіт, мене звати Аріна. Це мій перший VLOG, моє перше відео, яке я нарешті наважилась зняти. Я впевнена, що його виставлю. Я знімала вже початок цього відео не в дуже хорошому вигляді, тому я не хочу вставляти цей початок, тим більше я там дуже хвилювалась. Але от саме привітання я хочу зазняти зараз, просто сказати вам всім привіт. Я дуже вдячна, що ви дивитесь це відео. Мені дуже приємно. От, приємного перегляду.
Післязавтра в мене запланований похід до трихолога. Черговий. Я зараз лікую волосся. Я лікую його вже майже рік. І про це я, мабуть, розповім вже якраз таки в четвер, коли я піду до трихолога, щоб не розбивати ці моменти на дві частини. Я просто сходжу, вже після того розповім про лікування волосся, про те, що в мене взагалі за проблеми і так далі. Ось. В п'ятницю до мене приїжджає подружка, і ми, скоріш за все, кудись підемо. Вона лишиться в мене з ночівлею. Я зараз хочу почитати, попити чай. Зараз я покажу, яку книжку я читаю, і розкажу про те, яку книжку я читала до цього. Вона мені дуже сподобалась. Спойлер. Я читала ось таку книжку. Називається «Камінь, ножиці, папір». Я її дуже давно хотіла прочитати. Тут розповідається про подружжя, яке вирушає за місто для того, щоб налагодити свої стосунки. Але в результаті вони опиняються в пастці, і невідомо, чи це пастка чиясь, чи це вони одне для одного приготували ці пастки. Загалом, типу, дев'ять з десяти, дуже класна книжка. Дуже тримала, якби, дуже цікаво було її читати. Коротше, лайк. Реально лайк.
Хай, ми йдемо по боул. У мене руки трясуться, я не алкаш, просто тут погана дорога і в мене погане взуття, все. От.
І ще ми йдемо по шоколадний тортик, бо я дуже хочу щось вкусне.
Ага. Да, шоколадний тортик.
Ми ще, ми ще замовили капусту кімчі. Е...
Боже, ну. Я котик.
Ой, яке гарне сонечко.
Да, це, це, ти, ти, це ти, над тобою німб. Сонечко моє! Сонечко. Що там далі?
Бар за баром.
Бар хіба?
З цією роботою зранку.
Просто на Еверест. Ну реально, я прям була.
Зараз я писатиму в щоденнику. Цікавий факт про мене: я веду щоденник одинадцять років. У мене дуже багато блокнотів. Колись я була просто від них залежна і скуповувала всі блокноти, які бачила. Як тільки в мене з'являлися якісь кишенькові гроші, я все тратила на блокноти. Нещодавно я до кінця вперше довела щоденник. До кінця. Повністю. О, о, я не знаю, як показати так. Тут дуже багато всього. Я вела його рік і три місяці. Тут дуже багато всяких гарних колажів з фотографіями. Можливо, я про це теж хочу зняти окреме відео. Бо тема щоденника взагалі в моєму житті займає окрему, окрему частину, тому я думаю, що це, в принципі, варто уваги. Зараз в мене ось такий щоденник. Я сюди наклеїла своє фото і заламінувала його просто скотчем. От. А це блокнот Leuchtturm середнього формату. Я стараюсь писати в щоденнику щодня, але в мене не завжди це виходить. А, от для мене це такий ритуал, коли я можу приділити час собі, розгрузити голову, щось на фоні подивитися. От. Тому так, це, це одна з моїх найулюбленіших частин дня, коли я можу ввечері сісти, пописати, щось послухати, просто розслабитись. Ось тому, хто ще не веде щоденник, я рекомендую всім це робити. Це добре, вже в якомусь відео я краще про це розкажу. До речі, теж те, що я хотіла показати, я думаю, всі бачили в Тіктоці цей новий е, тренд на такі круглі штучки з глини. Не пам'ятаю, як вони називаються, просто пам'ятаю, що це якийсь антистрес штучки, де треба вдавити палець і, типу, перебирати ці, перебирати ці кругляшки. Це, типу, як антистрес. Я вирішила, що мені теж треба, але я не хотіла ліпити саме такі круглі штучки. Я зліпила ось таку тарілочку. Я планую просто сюди складати якісь свої прикраси, які я знімаю перед сном чи щось таке. Вона не дуже рівна вийшла, але це моя була е, перша робота, по суті. Тому от, непогано, як на перший раз. Хочу прикрасити е, квартиру до осені, е, тому ми з Владіком ходили в Аврору і знайшли там, даже трошечки спойлер буде, ми знайшли там ось такі листочки.
А от вони мені дуже сподобались. Я подумала, що хочу зробити для них якусь вазочку, але так як вони короткі, я подумала, що вазочка це буде за, забагато, і я подумала, що можна зробити типу таку. Коротше, все показую. Я зробила ось таку міні-вазочку. Тут три е, таких дирочка, куди я змогла вставити ці листочки. І це типу така підставочка. Ой.
Теж вона давала креветки, і в мене фільтр, тому що я там булки <laughs> візьму ще з собою потім. І це знаходиться ось на е, Великій Васильківській. І тут є красива така територія. Хай. Тому це прикольно відслідковувати свій стан, з ним працювати. І, до речі, у мене сьогодні мала бути, мені було лінь придумувати щось прям супер екстра.
Тут я знімаю вам рецепт дуже смачного сніданку. Соус – це просто томатна паста та гірчиця з манго. Далі я додаю сир. Після цього йдуть помідорки, нарізані слайсами, тунець консервований та цибуля. А також я додаю зелень, щоб хоч якась клітковина була. Загортаю лаваш ось так, як показано на відео, та ставлю на сковорідку, закриваю кришкою. І десь хвилинку він ось так має прожаритись для того, щоб розплавився сир.
Доброго ранку. Я вже встигла попрацювати, поснідати. От зараз я йду по каву нам з Владом. І тільки що заходила в магазин, просто по всякі побутові штучки. От взагалі в нас вдома є кавомашина, але мені дуже захотілося кави з кав'ярні саме.
О.
Нас видно?
Да, нас видно.
Я нічого не бачу.
Зай, ну не переживай.
Там точно гарно?
Да, все дуже файно. Я, я все бачу. Так.
Розпак...
Роз...
Ми купляємо рибу такими великими. Ми купляємо рибу такими великими шматками, потім ділимо її на декілька частин і засолюємо. І їмо до сніданків. Оцієї риби вистачить, ну, на шматка, мабуть, на п'ять, ні, мабуть, на п'ять шматків.
Чотири. Добряче.
У мене тепер руки воня.
Так, далі у нас просто
Далі тортилья, вона там теж була по знижці, ми її часто їмо, тому я взяла що тунці.
тунці. О, масло.
О, два, дві пачки масла, одне просто їсти, одне мені треба буде на сінабони, я буду в суботу готувати сінабони е, і буду знімати рецепт.
Все в фокусі.
Тут дуже смачний хліб, триста грамів, мультизерновий подовий.
Молоко.
Молоко це теж на сінабони, бо я таке молоко не люблю.
Борошно.
Борошно на сінабони.
Пікніко.
Пікнік, це мій улюблений батончик.
Круасан.
Це круасан з гірчичним соусом та куркою. Я дуже хочу спроб... спробувати, він щось дуже жирний. Я хочу дуже спробувати.
Ну що ти так з ним? Філа.
Філадельфія це теж на сінабони. У мене в кошику застосувалася якась знижка на неї, вона коштувала дев'яносто вісім гривень. Це майже безкоштовно, тому я взяла. Це теж на сінабони.
Так.
Е, зелень робити салату.
Ікра ментая.
Е, ікра мінтаю, тут дуже багато білку.
Кориця.
Кориця на сінабони. В мене є, але я про всяк випадок взяла ще.
Лимон.
Лимон. Це я дуже люблю на бутерброди з рибкою додавати. Ну або чай.
І чері.
І помідорки. Це все?
Так, це все. Ми бідні. А наскільки це ми закупились?
На півтори тисячі. Ми вже збираємося лягати спати. Я зараз тільки посушу волосся. Е- і ми будемо дивитися серіал. До речі, зараз дивимося серіал «Велика маленька брехня». Перед цим дивились «Гострі предмети», це від одного і того самого режисера. Дуже-дуже цікавий серіал. Але «Гострі предмети» я передивлялася, а Владік дивився. От, а «Велика маленька брехня» ми вже разом дивимося вперше. От, то дуже цікаво. Я зараз посушу волосся, почну монтувати, точніше продовжу монтувати влог, бо я вже частинку змонтувала. Е, так як я тільки почала, я знімала майже два дні на фронтальну камеру, і там погана якість, мені не подобається, але я не хочу нічого перезнімати, я хочу виставити це як є. Тому так, я зараз буду сушити волосся. Ранку, ми робимо сніданку.
Хай. Ні, ну сніданку, понятно.
Я не виспалась.
Зробити тобі чорне, да?
Угу. Посвіти?
Давай, давай, хорошо.
Я дуже багато казала про те, що я мала піти до трихолога, і я давно записалась. Майже рік тому я пішла до трихолога з проблемою випадіння волосся. Воно випадало в мене дуже сильно і доволі довго. Точніше, воно випадало, мабуть, в мене дуже довго.
Але я все думала, що типу, то може це щось не так з вітамінами, а може там я щось не доїдаю. Я намагалась налагодити це все, але нічого не змінювалось, волосся все одно випадало і випадало дуже сильно, прям жменями, я би сказала. Я нарешті пішла до трихолога. Вона назначила мені дуже багато аналізів, які я, ну, які я здавала. Там був і ферритин, і вітамін Д, і фолієва кислота, і андрогени. От, в результаті виявилося, що в мене андрогенетична алопеція. І все життя мені потрібно буде користуватися таким засобом, як е, міноксидил. Приймала доволі довго вітамін Д, фолієву кислоту, а також я пила залізо. В один момент в мене збився цикл. Тобто в мене ніколи не збивався цикл, в мене завжди все було добре. Мені перестали підходити ці таблетки. Я перестала їх пити, волосся стало випадати менше, я пропила вітаміни, волосся стало випадати менше, я продовжувала користуватись е, міноксидилом. Ну і він, в принципі, допомагав, е, бо в мене доволі таке велике дозування. Тобто, як я сказала, мені треба це робити до кінця життя, якщо я не хочу, щоб в мене випадало волосся. В принципі, все було більш-менш, я там трошки змінила догляд. Через те, що мені перестав підходити, лікарка виписала мені інші таблетки, які я почала пити, і в мене знову дуже сильно збився цикл. Якраз в той момент я пішла на плановий огляд до гінеколога і виявилося, що в мене є проблема, яку треба лікувати дуже довго. Моя гінекологиня порадила мені не пити в такому великому дозуванні ті таблетки, які мені виписала моя трихологиня. Трихологиня сказала, щоб я пила ці таблетки, які вона мені виписала, але на меншому дозуванні. Вітаміни я вже не пила. Тобто майже рік я так лікувалась і, в принципі, я лікуюсь так досі. Потім в мене був момент з тим, що в мене були якісь натяки на, на себорейний дерматит. Я теж підліковувалась, але там ніби все було нормально. І останнім часом, я не знаю чому, я не знаю по якій причині, але в мене знову почало випадати волосся. І воно випочало, воно почало випадати так само, як воно випадало на початку, дуже сильно. Тобто, коли я мию волосся, коли я розчісую, коли я не розчісую. Я записалась до трихолога. І сьогодні четвер. Я була впевнена просто на мільйон відсотків, що я записана на четверту годину. Перша сорок п'ять. Ми з Владіком лежимо, граємо в гру. Я думаю, блін, треба точно перевірити, чи я точно на четверту записана. Я була впевнена, що на четверту, я просто подумала, що, можливо, я записалась на четверту тридцять. Ну, і захотіла перевірити. Я дивлюсь, а там запис на другу.
А це вже тринадцята сорок п'ять. Я лежу в ліжку. Ну, типу, взагалі не зібрана, нічого. Я пишу лікарці про те, що, Боже, перепрошую. Попросила, чи можемо ми перенести запис, або я можу приїхати, але я запізнююся на хвилин двадцять, бо мені їхати звідси від мого будинку, ну, на таксі хвилин п'ятнадцять. Але мені ще треба було зібратись, хоча б переодягнутися, викликати таксі і так далі. Лікарка написала, що, на жаль, є запис, тому давайте перенесемо. Я перенесла запис на вівторок. Чесно, в мене така ситуація виникла вперше в житті. У мене ніколи в житті не було таких ситуацій, щоб я переплутувала час, на який я кудись записана. Я завжди приходжу, блін, за півгодини кудись і завжди все перепровіряю по сто раз. А тут якось так вийшло, що я не перевірила вчасно, і вийшла така не дуже гарна ситуація. Я, звісно, перепросила. Чекати ще декілька днів, щоб сходити на прийом і дізнатися, що сталося. Я майже впевнена, що це знову проблема з вітамінами. І, скоріш за все, мені перестали підходити таблетки, але я дуже не хочу міняти знову таблетки, бо я боюся, що в мене знову зіб'ється цикл. Так як я лікую не тільки волосся, мені категорично не можна, щоб в мене збивався цикл. Я зараз збираюся в кіно, ми їдемо в кіно, в Макдональдс. Точніше, спочатку в Макдональдс, потім в кіно. На трилер-детектив. Я сьогодні, як і в останні декілька днів, тижнів, дуже-дуже погано спала. Наприклад, сьогодні мені снилась Алла Малкін, і що ми з нею вбивали якогось чоловіка. Зараз ще намагаюсь не пити каву, бо хочу побачити, як мій ре- організм. Як мій організм відреагує на це. От, бо останні три місяці я пила каву майже щодня. Я пила каву з кав'ярні, яка знаходиться у нас в Хмельницькому. Це кав'ярня «Хвоя», тому хто з Хмельницького і не був в цій кав'ярні, я вам всім раджу. Це найкраща кава, яку я пробувала в своєму житті. В них з'явилося в літньому меню айслате з карамеллю. Я ніколи не пила нічого смачнішого, і мені здається, всі ці три місяці я харчувалася тільки цим айслате. Не знаю, скільки мільйонів я залишила в їхній кав'ярні. Мені насправді дуже незвично і дуже стрьомно знімати. От, я дуже давно цього хотіла, але відкладала. І тут я нарешті наважилась, тому я дуже собою пишаюсь. Я вже навіть змонтувала одинадцять хвилин влогу. одинадцять. Це дуже багато. Я, до речі, завжди використовую один і той самий консилер. Це Maybelline Fit Me в нуль п'ятому відтінку. Також в мене є консилер від Becca, якщо я не помиляюся, в
В кольорі Ivory. Це консилер під очі. І це дуже класна штука. Як тільки він в мене з'явився, я користувалась тільки ним. Щодня я використовую одні й ті самі продукти. Я використовую зараз для брів ось такий олівчик від Eveline. Потім знову таки цей консилер. І ось цей гель для брів від Zola, Zola. Він в мене вже півтора роки. От стільки я використала. <laughs> Також останні декілька місяців я використовую ось такий тінт. Це тінт з Temu, і це дуже, дуже крутий тінт. Я зараз покажу, як я його наношу. Це такий мій маленький лайфхак, як наносити тінт, щоб він не западав в складочки, щоб він довше тримався і не був таким насиченим, як отут. От. Я просто промальовую контур спочатку. Я беру кісточку, у мене ось така від Patricia Ledo. Я роблю ось так. Наношу ось так ось тінт. Ось так ось в результаті виглядають губи. Мені залишилось нафарбувати тільки вії. Ось таку туш використовую. Раніше користувалася L'Oreal Telescopic, якщо я не помиляюсь. Ось такий ось вийшов в результаті макіяж. В цілому гарненько. Ми знайшли морозиво, яке я дуже давно хотіла спробувати.
Красуня моя.
Не поняла, дуже смачно.
Morgen, guten Morgen, guten Morgen, sunshine. Щось там німецькою співають. І так далі.
Ми йдемо в магазин. Я виспалася. Мені знову снилася всяка фігня.
Ой, якийсь
Всім привіт! Ми їдемо з Владіком по айслате, про яке я розказувала, в кав'ярню. І на шопінг.
І на шопінг. Шопінг. Я ж нарешті можемо собі дозволити вийти раз в тисячу років. Не якось пошопитися, хоча, як назло, ми, можливо, навіть нічого не купимо. Хоча ми зайдемо в секонд, там, де всяке є непотріб, ми там точно щось знайдемо.
Я вчора, я вчора майже нічого не знімала, бо Отак.
Потрібне. Не було, якби, як це, real.
Да. Це мені дуже жарко. Mm.
Ти що, це ці штани подивись?
У мене погода взагалі, якщо чесно, я сиділа.
Привіт всім! Сьогодні вже неділя, зараз приблизно дванадцята тридцять. Я попрацювала, сьогодні я працюватиму весь день. Помила голову, зараз буду її сушити. І я не готувала вчора сінабони, але ми вчора ходили в магазини, купили мені два світшота і спортивні штани, а також взуття. А Владіку ми купили куртку і також світшот. Я сьогодні знову не виспалась. У мене якийсь такий собі настрій. Завтра вже перше вересня і мені не треба в школу.
Де?
Всім привіт! Сьогодні перший день осені, перше вересня, понеділок, зараз дванадцята тридцять. Я сьогодні працюю на фоні срачі. Я сьогодні працюю з першої. Ці дні я майже нічого не знімала, бо зловила загон за те, що нікому не потрібні мої відео, ніхто їх не буде дивитися. Потім я зрозуміла, що я знімаю це для себе. Важко, дуже важко привчити себе знімати, але я хочу це робити, мені це цікаво, мені це дуже подобається, тому я буду продовжувати це робити, навіть якщо уривками, навіть якщо не дуже регулярно, але головне продовжувати. От я тільки що була на вулиці, ходила по цукерки. Вчора в мене було доволі багато роботи, але я встигла зустрітись з дівчатами, я встигла приготувати сінабони. Я їх готую другий раз по одному і тому самому рецепту. Тому, кому треба, я можу залишити в коментарях. Дуже-дуже класні сінабони виходять. Але, до речі, вчора ми додивилися перший сезон серіалу «Велика маленька брехня», про який я розказувала. Це просто отвал башки. Дуже класний серіал. Дуже цікавий, дуже динамічний, дуже інтригуючий, тому раджу всім подивитися. Ми вже сьогодні будемо починати дивитись другий сезон. Такий вайбік ми зробили. Це була ідея Владіка. Ця гірлянда раніше була ось тут ось. Ми перемістили її сюди. І тепер це дуже-дуже гарно виглядає. А гірлянда, яка прийшла з Тему, ми її повішали ось сюди.
Ось так виглядає вся кімната, не звертайте уваги, от, от, отак от. Дуже красиво, просто неймовірно. Ми ще плануємо докупити сюди комод, так як у нас недостатньо місця для речей. Оця шафа – це все, що у нас є для зберігання, а речей в нас дуже багато, в мене особливо багато, тому ми плануємо докупити сюди комод.
Вже жду не дождусь. І загострення. Це не в'юз. Додатково я даю одну, ту, яку
Це був такий пробний формат зйомок, щоб зрозуміти, подобається мені взагалі знімати своє життя чи не подобається. Мені сподобалось, тому думаю, я буду продовжувати. От. Дуже вам всім дякую. Па-па!